Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами дізнаємося про значення харчування для здоров'я людини та навчимося розрізняти корисні та шкідливі продукти. Харчування – необхідна умова нашого життя. Без їжі людина не може жити. З їжею ми отримуємо речовини, необхідні для нормального росту та розвитку. Їжа забезпечує наш організм енергією, яка міститься в продуктах харчування. Дітям їжа потрібна не лише для того, щоб рухатись або грати. Вона їм також потрібна для того, щоб вони виросли міцними та здоровими. Для цього треба вживати різноманітну їжу. Харчуватися треба 4-5 разів на день. Всі продукти харчування мають бути корисними та свіжими. Правильне харчування – запорука нашого здоров'я. Є дуже багато смачної їжі, але не вся вона корисна. Є і шкідлива, навіть небезпечна їжа для дитячого організму. Тож давайте з вами розглянемо шкідливі продукти харчування, такі як жувальні цукерки, чупа-чупси, шоколадні батончики, різноманітне шоколадне печиво. Це все солодощі, які не можна вживати у великій кількості. Солодкі газові напої також дуже шкідливі. Чіпси, кетчупи, майонези, різноманітні ковбаси та сосиски. І це все ще не весь список некорисної їжі, яка погано впливає на наше з вами здоров'я. Малята, ми з вами поговорили про шкідливу їжу. А тепер настав час поговорити про корисну. Малята, а як ви вважаєте, які продукти потрібно вживати, щоб бути здоровими і сильними? Правильно, фрукти, овочі, молочні продукти, м'ясо, яйця, риба. Всі ці продукти багаті на корисні речовини, вітаміни. І ця їжа дуже корисна для вашого організму.
А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що корисно, а що ні».
Перед вами будуть з'являтися картинки з продуктами харчування. Ви маєте визначити, який продукт зараз є корисним. А зараз визначаємо шкідливі продукти харчування. Зараз визначте, будь ласка, тільки корисні продукти харчування. Визначаємо шкідливі продукти харчування.